Показую печені. Дивіться, яке класне повітряне тісто. Просто смакота. Але таки моїм фаворитом тут є смажені. Тісто просто неймовірне. А ви вже вибирайте самі, які будуть подобатися вам. Так, в триста мілілітрів теплої води розчиняємо столову ложку цукру, дванадцять грам сухих дріжджів, в цьому рецепті тільки сухі дріжджі. Калапуцькаємо все і залишаємо на хвилин десять-п'ятнадцять. Пінна шапочка є. Тепер до молока добавля... Ой, в яйця додаємо молоко тепле. Солимо. Трошки все взбовтуємо. На дріжджі всипаємо кілограм просіяного борошна. Поверх вливаємо нашу суміш. Я замішую в планетарному міксері. Вручну треба буде місити хвилин п'ять. Тісто виходить досить таке, що воно буде липнути трохи до рук. Борошном не забивайте його, таке воно має бути. Все, накрили рушничком, тепле місце, година, обім'яли, знову рушничок, тепле місце і знову година. Тобто два рази тісто має підніматися. Два підйома, тісто класно підросло. Викидаємо його на робочу поверхню. Ой. Тепер формую кульки. Я роблю це отак. Беру жменьку і відщипую. І от для мене це ідеальна величина тіста. Тепер беремо отак, так, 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 так. Трохи так і відставляємо в сторону. Скатали, накриваємо шматкою і хай собі хвилин п'ятнадцять ще відпочинуть. Так, начинка в мене м'ясо з кісток з бульйону костного, перемелене разом з морквою і з цибулею з того ж бульйону. Підросло наше тісто, беремо і розкатуємо його. Кладемо начинку, не жаліємо, тож не на базар. І гарненько защипуємо. Як бачимо, тісто після ферментації абсолютно не прилипає. Защипнули, пройшлися ще раз. Поплюскали і відставили. Що на запікання, що на смаження, роблю однакову форму, тільки ті будуть змащені і посипані кунжутом. Ці, які печені. Ну що ж, ці смажаться, а одна порція пішла пектись в духовку. Потім скажу, які краще. Ну і якщо взагалі класний рецепт, то в цілому покажу його всього. Просто отака краса. А такі от вони красиві, коли печені. Ну хай всі охолонуть і покажу тоді, які вони всередині, і ці, і ці.